Вітаю, друзі! Сьогодні 2 січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні не дуже гарний день для нас, м'яко кажучи. Друга масована атака за останні дні, попередня була з 29 на 30 грудня. Але ці атаки дуже схожі. Перша характеризувалася ще й тим, що одна з ракет залетіла на територію Польщі і нібито повернулася назад до України. Це також важлива деталь. І сьогодні, коли мене запитували в ефірі Радіо НВ, ну що ти думаєш з приводу такої атаки? Я говорю, ну, в мене стійке переконання, що Путін намагається зараз в такий спосіб дотиснути Захід, аби Захід дотиснув нас, щоб ми сіли за стіл переговорів. Вони накопичували цей ракетний арсенал дуже довго. Ракетних атак таких потужних я вже, ну, особисто не пам'ятаю там ще з минулого року. І сьогоднішня демонстрація, попередня демонстрація ураження цивільної інфраструктури – це якраз саме про тиск на Україну. Але в тому числі і про тиск на країни НАТО. Зараз це все вам детально поясню. Я зібрав трішки інформації, дуже цікавої, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, для того, аби розуміти, що власне відбувається. І так, за повідомленнями самого головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, по Україні випустили 99 ракет різних типів. 72 з них вдалося знищити. Це інформація та, що була ним сьогодні озвучена публічно. Якщо які є оновлені дані, пишіть у коментарях, я з радістю їх почитаю. Що вдалося збити? 10 з 10 аеробалістичних ракет «Кинджал». Ну, це, направду, дуже потужний результат. Також збили 59 із 70 крилатих ракет типу Х-101, Х-555 і Х-55 та 3 з 3 крилатих ракет «Калібр». Попередньо по Україні випустили вночі багато шахедів. Ну, менше, ніж попередні дні, але разом із тим 35 – це немало. Вони мали дуже хитру траєкторію, літали по всій території, аби виснажити саме наші системи протиповітряної оборони. Найбільшого удару зазнали Київ та Харків. Є загиблі і поранені, статистику ви також знаєте, перепрошую, і будете знати її ще більше. Вона оновлюється, тому я зараз не хотів би називати те, що на даний момент. І, як порахували вже журналісти видання Forbes, Росія витратила на цю атаку близько 620 мільйонів доларів. На попередню атаку десь приблизно 1,3 мільярда доларів. Ну, заразом, якщо сумувати ці дві атаки, то це близько 2 мільярдів доларів. Чи багато це для російського бюджету? Друзі, багато. Це реально багато, це немало, це велика цифра, враховуючи те, що і шахеди, і багато ракет свіжих, свіжо виготовлених. Я про це також вам трішки згодом розкажу, а нині поки що до того, чи зможе Росія завдавати таких ракетних ударів надалі. На жаль, зможе. У листопаді минулого року ГУР повідомило про те, скільки, в принципі, може бути зараз наявних у Росії ракет і якого типу. Так от, 160 калібрів, 160 одиниць оцих самих Х, 101, 555, 55 з бойовою частиною, 20, 290 одиниць типу Іскандер-М та Іскандер-К, 80 кинджалів і 150 ракет Х-22, Х-32. Ну і, звісно, ще запас є, і вони, я думаю, що будуть вдаватися до обстрілу України, але, як ви бачите, такого запасу, ну, на кілька разів, навіть не десятки. Втім, цілі, які вражали на сьогоднішній день, в переважній більшості це цивільні. Цілі, можливо, які летіли по військових об'єктах, вони були знищені. Втім, як сьогодні розповідали, аналізували досвідчені військові експерти щодо траєкторії руху цих ракет, саме сьогодні вони були дуже дивні, дуже різнопланові. Ракети змінювали рух просто неймовірно, навіть чи не на 360 градусів вони поверталися, і все це було спрямоване на столицю і в тому числі на Харків. Ну, навіть стурбованими виявилися поляки. Вони, бачачи, що відбувається на території України, вони реально бачать, друзі, розвідка у них повітряна працює дуже потужно. Вони підняли в небо літаки F-16. Про це офіційно повідомляє оперативне командування Збройних сил Польщі. Я вам наведу цитату саме цього командування, яка офіційно опублікована в засобах масової інформації, бо тут дуже важливо не помилитися. Саме в тому, як вони пояснюють, чому вони не підняли ці літаки. І так, з метою забезпечення безпеки польського повітряного простору було піднято в повітря дві пари винищувачів F-16 та літак-заправник союзників. Далі вони пишуть: попереджаємо, що діяльність польської та союзної авіації в нашому повітряному просторі може бути пов'язана з підвищеним рівнем шуму, особливо у східній частині країни. Ну, тобто вони говорять, що якщо буде якийсь шум на їхніх східних кордонах, рахуйте наших західних, то вони будуть це контролювати. Але чи вчинятимуть якихось дій, аби ці ракети знищити, вони про це мовчать. Тому що показовою в цьому плані історія від 29 грудня, коли в повітряний простір Польщі залетіла ракета. Я хотів дослідити, знайти точну інформацію, чи вона залетіла вглиб на 40 км, чи просто пролетіла 40 км повітряним простором. Ну, наші окремі ЗМІ перекладають як вглиб, хоча, направду, польське військове керівництво говорить просто про 40 кілометрів і що за 3 хвилини ця ракета повернулася до України. Ну, якщо вони знали її траєкторію, ну, можна лише вітати, я говорю це з іронією. Тому що коли ракета залітає на територію моєї держави, тим паче бойова, я про це знаю, бо поряд іде війна, дуже потужно, я повинен її знищити. Нікого не запитуючи, бо це в повітряному просторі. Але виявилося, що Система протиповітряної оборони Польщі не готова до цього, або командування не готове. Ну, заради правди скажу, що загалом військо польське, воно є частиною Північно-Атлантичного альянсу, і дії, які пов'язані з ураженням цілей, часто узгоджуються саме із керівництвом НАТО. Ну, принаймні, якісь певні протоколи вони повинні були б мати. Нагадую, в грудні 2022 року, тобто більше року тому, російська ракета Х-55 впала під Бидгощем, пролетівши 450 кілометрів, але офіційно про те, що вона там впала, стало відомо лише в травні. От пройшло майже півроку, аж доколи вже офіційна влада Польщі спромоглася це підтвердити. Втім, що стосується цього інциденту 29 грудня, польське видання Defense 24 повідомило, що уламки самої ракети, про що писали раніше командування, от відразу 30 грудня з'явилось повідомлення, що ракета впала. Потім вони її почали шукати, але потім сказали, що вона вилетіла до України назад. Різнопланова інформація. Так от, вони шукали ці уламки ракети, виявляється, там 500 військових до цього було задіяно, і їх не знайшли. А шукали в районах населених пунктів Комаров та Вулька Лабунська, які знаходяться за 10 кілометрів від Замость. Це, друзі, дуже важливо, тому що в районі Замость Збройні сили Німеччини на початку цього року, ну тобто, да, того року, перепрошую, 23-го, розгорнули зенітно-ракетний комплекс «Петріот», про що офіційно повідомило Люфтваффе. Тобто це також офіційна інформація, яка, ну, не так широко тиражувалася, але вона цікава. Точне місце розташування цього ЗРК «Петріот» у Польщі не повідомлялося. Але коли в листопаді в Люфтваффе опублікувало ці знімки, і ці знімки стали доступно відкритими, то з'ясувалося, що вже там цієї системи «Петріот» на чергуванні немає. Але це було в листопаді, пояснюю. А в грудні через місяць російська ракета все-таки прилітає до цього місця. І це ще не всі деталі, друзі. Поряд із цим населеним пунктом Замость також знаходиться невелика база Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тобто ракета російська пролітала поряд із базою військовою Сполучених Штатів Америки. І я не думаю, що дії Російської Федерації були просто якоюсь помилкою. Ну це просто треба виключати. Вони запустили туди ракету, на моє переконання, цілеспрямовано, для того, щоб дослідити, як же США і НАТО будуть реагувати на появу таких ракет на території Польщі, тим паче неподалік від військових баз Сполучених Штатів Америки. Що це означає? Або нині країни НАТО не готові до прямого протистояння з Російською Федерацією, або вони просто не готові технічно. Бо, направду сказати, те, як ми використовуємо ЗРК «Петріот» для знищення балістичних ракет, це неймовірно. 100 із 100. Ну і є ще одна цікава деталь стосовно ракет, які сьогодні випускалися, тому що загалом з території Росії їх випустили нібито 127, а не 99, як то повідомив Валерій Залужний. Ну він не може про це сказати, зрозуміло. Де ж поділися ті ракети? Одна з них точно впала в Воронезькій області, знесла цілу вулицю в якомусь селі.
Ви це відео вже бачили в інтернет, його повно. А решта попадали чи то в Каспій, чи ще десь. Ну, в принципі, ця історія не нова, але це означає, що технічно ракети, які вони зараз випускають, які в переважній більшості, як виявляється, нові. Ну, принаймні, журналісти отримали знімки з однієї, яку збили, і вона була виготовлена в четвертому кварталі 2023 року. Втім, технічні характеристики цих нових ракет не дозволяють їм долітати навіть усім до України. Тобто санкційна політика діє, але не так потужно. Вони шукають замінники, продовжують виробляти ці ракети. До прикладу, швидкість вироблення ракет може там бути 4-10 на місяць. Але вони, на жаль, поки що роблять. І на Заході це розуміють. Вони розуміють загрозу, зараз мовчать, набравши води в рот. Таких то коментарів дуже серйозних немає. Втім, те, що я знаю, то вживаються оперативні заходи щодо і арешту власників компаній, які співпрацюють з Росією, для того, щоб ті не перепродували там третіми каналами Росії запчастини. Звісно, все заблокувати вони не можуть, і для Росії це зараз дійсно проблема. Що ж можна зробити в цій ситуації світу? Ну, от принаймні, Кулеба зробив таку, ну, знаєте, заяву, перерахував перелік дій, які могли б саме бути для нас дуже корисними. Ну, по-перше, прискорити надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони. Не вмієте користуватися самі, як поляки, передайте її нам. Далі, надати Україні бойові безпілотники всіх типів. Питання передачі F-16, воно, ну, зараз триває. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо офіційні повідомлення про те, що літаки вже в нас, хоча є розмови, нібито літаків нема. Те, що я знаю інсайдерської інформації, то їх направду немає. Але інші кажуть, що є. Тому тут, друзі, поки що літаків дійсно немає. Надати Україні ракети дальності радіуса дії 300 км плюс. Зараз ведеться активна розмова про те, що був запущений національний проект балістичної української національної ракети, і яка могла б вражати цілі на відстані 1000 км і більше. Поки що це в проєктах, в розмовах, хоча я знаю також, що деякі олігархи, які сьогодні перебувають в місцях столь віддалених, фінансували розробку цих балістичних ракет ще з початку широкомасштабного вторгнення. Втім, ну, поки що таких ракет або нема, або їх з якихось причин не застосовують. Наступне. Схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Ця дискусія також ведеться. Країни Великої Сімки тиснуть на ЄС, аби вони почали цей процес, тому що в Європейському Союзі грошей заморожених російських активів найбільше. Ну, до прикладу, в Сполучених Штатах Америки менше 10 мільярдів, приблизно 8, то в Європі майже 290 мільярдів доларів. Це велика цифра, і вона нам вкрай потрібна. Ну, принаймні, є вже рішення, воно поки що неофіційне, що прибутки із цих активів, які отримали росіяни в Європейському Союзі впродовж 2023 року, в сумі приблизно 15 мільярдів євро, будуть передані Україні. Це також немало. Ну і наступне, те, що дуже всіх турбує, це ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Тиск повинен бути дуже потужним.
Україна запросила термінове засідання Радбезу ООН щодо останнього масованого обстрілу Росією, але я не думаю, що воно буде відрізнятися від того засідання, яке проходило 2 дні тому, де Небензя розповідав, що це системи протиповітряної оборони України змінюють траєкторію руху російських крилатих ракет, які спрямовані по військовим об'єктам. Тобто нічого нового ми не почуємо. Ну, хоча самі росіяни також не вміють користуватися своєю ППО, і ви знаєте, атаку по Білгороду, яка була, вона також була результативна. І тепер ще раз повернуся до того, чому росіяни завдають ударів по Україні. Ще раз наголошу, моє переконання, що це виключно примусити Україну сісти за стіл переговорів, тому що кількість ракет, яку вони мають, ну, вистачить їм ще на 2, 3, 4 рази. Не більше, друзі, запас вони повинні мати. Військово-промисловий комплекс не настільки потужний на Росії, щоб підтримувати в достатній мірі наступальні операції, наприклад, Збройних сил Російської Федерації на фронті, на Сході та Півдні. Ну, давайте скажемо відверто, їм не вдається посунутися. Їхні ракети не досягають цілей. Попередня атака, яка була зроблена, вона принесла багато лиха в Києві, загинуло понад 30 осіб, але, ну і по Україні загалом, не лише по Києву, скажемо відверто. Так само і шахеди вражали цілі і у Львові, є загиблі, є по всій Україні. Але досягнути максимальних цілей такими атаками вони не можуть. Тому що системи ППО, які нам передають, працюють дуже ефективно. Якщо їх буде ще більше, ну ви ж самі розумієте, що поставити кілька систем ППО довкола Харкова, то із Білгорода навіть балістика прилітати не буде. Поки що західні партнери не поспішають із такою допомогою, але ці дві атаки, вони точно визначать позицію Заходу США не в плані змусити Україну сісти за стіл перемовин, а в плані передачі більшої кількості зброї. Тим паче такі заяви від окремих лідерів країн, як от, наприклад, то Нідерланди, вони лунають. Вони напряму готові продавати Україні зброю всю, яку лише мають. Таких заяв лунає все далі, чим більше і більше. Розуміють загрозу Росії проти себе. Хоча, скажу відверто, на завершення, НАТО поки що гальмує з цим питанням. Навіть вони могли б легко використовувати свої системи протиповітряної оборони для ураження ракет, які долітають до їх кордонів. Що я маю на увазі? Просто-напросто треба ухвалити рішення, що якщо ракета наближається до кордону країни НАТО, російська, перпендикулярно до її цих меж кордону, то вони мають всі можливості уражати ці цілі на територію України. Для цього просто потрібна письмова згода. Я маю сумнів, що Україна не погодилася б на це, але НАТО поки що до цього не готове. Втім, таке загравання ракетами із базами США, ну це не дуже приваблива історія для самої Росії, та і для країн НАТО, які не хочуть реагувати належним чином. Втім, я більш ніж переконаний, що так довго тривати точно не буде.
Друзі, що ви думаєте з приводу такого аналізу цієї ракетної атаки, бо, як на мене, це важливо, такі деталі розуміти. Пишіть у коментарях. Підписуйтеся на мій канал, хто цього не зробив раніше. Дуже велике прохання пересилати це відео друзям, аби нас тут, аудиторія, яка детально аналізує все, що відбувається, розуміє контекст, що всього, що відбувається, було більше. За це я вам шалено дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!